Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє жовтня і, як обіцяла, покажу вам свою бажалочку, новиночку, за якою я, ну, вибачте за таке слово, ганялась по всіх розплідниках і по колекціонерах. Це міскантус Кабарет. Прийшов він мені ось в такому вигляді, в такому ящику він був. І дуже гарні, якісні рослинки, як бачите. Е, що я можу сказати про нього? Ну, бажаний, бажаний, да, так, бажаний. Але не настільки, щоб це стало якоюсь ідеєю фікс. Ну, все по порядку. Давайте я відповім зразу на питання, яке було перед попередньому відео. Чи можна зараз саджати злаки? Ну, зокрема, декоративні трави, зокрема, злаки. Я можу сказати тільки про нас, північ. Як я вже говорила не раз в своїх відео, що проживаємо ми, Житомирська область, на межі із Київською. Житомирська область межує із Вінницькою, Хмельницькою, з Білоруссю. Чому я роблю таке уточнення? Саме тому, що ми більше відносимось до центральної України. А ось Хмельницька, наприклад, область, це вже скоріше Західна Україна. Ну, ближче до Західної, не скоріше, а ближче до Західної України. Тому регіон, навіть Житомирська область, він є дещо різний по кліматичним <clears throat> зонам, зонах. Тому, чи можна саджати злаки? Ну, я відпові-, я відповіла вам саме за Житомирську область. Ну, буду говорити саме за Житомирську область. Як я вже сказала, різ-, навіть Житомирська область має різні погодні умови. Ну, це трішки з уроку м, географії. Тепер переходимо до уроку ботаніки. Дивлячись, які злаки, дивлячись, яка погода. Якщо ви відкрили телефона і подивились на прогноз погоди, і у вас принаймні ще весь листопад буде тепло, без великих мінусів, то, звичайно, можна саджати. Але знову ж тут є е, такі категорії рослин. Якщо це в горшках, ось так як мені прийшли, то, звичайно, саджати. Якщо це відкрита коренева, тут теж може бути питання. Питання в чому? Якщо вже геть обрубані, обрубане коріння поділене, якщо це поділка, наприклад, викопана з ґрунту в цілому тіла, то, звичайно, саджати. Якщо це е, поділений кущ, тут уже є питання, чи саджати, чи не саджати. Чому? Е, ну, тому що він не укоріниться, він не пустить молодих корінь. Молоде коріння він не пустить, це, це гарантія сто процентів, тому що він уже ліг спати. Листя пожовкло і він ліг відпочивати. Тобто його життєвий цикл в цьому році закінчився. І ось ця поділка без коріння, ну, з мінімальним корінням, буде просто у вас, вибачте, теліпатись в землі до весни. І тут вже як пощастить. Якщо погода буде дійсно тепла зима, не, ну, скажімо так, не буде багато опадів, то, звичайно, він до... сидить у тій комірці земляній, і весною він піде в ріст. Якщо будуть великі морози, якщо злак взагалі обрізаний, будуть великі морози, то тут вже питання. А ще якщо буде ціле, цілу зиму йти дощ, то він просто згниє у цій ямці. Тому рішення приймати вам, чи замовляти зараз і садити, чи ні. І ще одне є. Є зимостійкі злаки, а є які, ну, дуже вибагливі. Ось зараз іде мова про кабарет. Людина, в якої я купувала цей злак, а ви, як бачите, він займався, займається саме продажами злаків і розмноження. В своєму відео на Фейсбуці говорив про те, що він є дещо не зовсім зимостійкий. Кабарет не є гарно зимостійким, тому його бажано вкрити. Тому про яке висаджування зараз іде мова. Звичайно, я його висаджувати в ґрунт не буду. Вірніше, я буду його прикопувати в ґрунті. Ось в горшках, так як він є, так в горшках я і буду прикопувати, і буду вкривати. Спочатку я замульчую, а потім, якщо будуть дійсно великі морози, то я його пригну і вкрию, наприклад, спанбондом. Це що стосується міскантус, міскантуса кабаре. Що стосується, я ще купувала Осока варієгатна, ось така, в мене є, але я хотіла її більше. То її я буду сміло висаджувати в ґрунт. Вона ще укоріниться і вона є досить такою витривалою. Тим більше в мене вже вона росла, і я ну, дещо про неї знаю. Тому осоку саджати буду. Далі, я ще отримала... Ні, це не він. Де він? Зараз підійдемо і я покажу. Стріктус. Міскантус стріктус. Е, яка різниця між ними всіма, ось цими полосатими? Можу сказати тільки тоді, коли він вже в мене буде рости. Мені здається, ось так як я дивлюся, він росте уверх і дуже схожий на міскантус зебріну. Але, знову ж таки, не знаю його розмірів, який він має бути. Зебрина висока, можливо, цей не такий високий. Щось схоже на літл зебру, тільки літл зебра, вона розкидиста. Схожий на міскантус Голдбар. Ось по такому, по ось цих, бачите, е, як він, як він називається? Пагонах. Він по, схожий на міскантус Голдбар. Все побачу тільки тоді, коли висаджу. Тепер зараз ми підійдемо до мого міскантуса варієгатус і поговоримо про ці два сорти. Принаймні ті, що в мене є. У мене космополітана немає. Але наскільки я його хотіла, то тепер, мабуть, я все-таки зупинюся. Пішли, покажу. Це варієгатус, а це кабарет. Ну, по-перше, мені здається, що кабарет має бути вищим, тому що він вже вищий. Хоча він в горшку. А ось варієгатус в мене був куплений той рік, теж в гарному горшку, такому самому, гарна поділка, але він в мене нижчий. Е, ну, що можна сказати? Якщо вам видно, я думаю, видно, бо, мені, бо я бачу, це яскравіше. І різниця. Цього ідуть ось зелені м, краї, саме, тобто краї саме зелені, а середина біла. Тут навпаки.
Де ми зараз подивимося? Тут ось навпаки. Є одна полосочка біла посередині, далі зелене і йдуть білі краї. Тут краї зелені. Оце, друзі, і вся різниця. Чи потрібно ганятися за всіма сортами? Ну, якщо це колекцію ви збираєте, то, звичайно, так, навіть без мови. Так і тільки так. Збираємо все, що бачимо. Якщо просто для того, щоб він ріс і садочок є невеликим, то я думаю теж, що достатньо буде одного з них. Ну, я дуже, чесно скажу, я дуже задоволена і посадковим матеріалом. І, до речі, хочу сказати, що ось цей горщик коштує сто п'ятдесят гривень один. Тобто це дуже дешево, дуже. Але е, зразу скажу, тому що будуть запитання, де ви брали, дайте координати, зразу скажу, там немає його. От просто немає, і він сказав, що на наступний рік його не буде. Тому що він те, що було, він вже продав, а наступний рік він буде тільки розсаджувати горщики і множити. Тому не буде. Це, я ж кажу, що це досить рідкісний, рідкісний злак. Тому координати я дати можу. <laughs> Там є стріктус, здається, там є осока, що в нього, але ось саме кабарету немає. Я просила в нього чотири. Зразу, коли я побачила на Фейсбуці, я просила чотири, він мені сказав, що є тільки два. Ось, ось, краса. Але я була, я погодилась і на два, звичайно, тут <laughs> без мови, вибору не було. Але коли вже прийшлось до оплати, він сказав, що ваших чотири кабарета. Видно, хтось відмовився. Ну, можливо, і так. Тому ось так в мене вийшло чотири кабарети. Я не продаю, зразу скажу, я не продаю ні за сто п'ятдесят, ні за триста п'ятдесят поки що. Я всі буду висаджувати чотири, множити. Ну, спочатку хай він перезимує, бо, за словами власника <laughs> цих шикарних саджанців, він зимує не завжди гарно. Він, як говорить, він виходить після зими, але дуже, буває дуже тяжко. Тому я ще раз кажу, я буду прикопувати ось так горшку у такому місці, е, тихому, безвітряному, і буду вкривати. А далі буде видно, як він себе покаже. Ну, ось така моя новиночка. Ну, це арундо. Як бачите, арундо теж, ну, поки що тримається. Ну, да, так, щось схоже, да? Арундо, варієгатус і кабарет. Ну, ось такі. Він не цвіте. Він, хочу сказати, що в нашій зоні він не цвіте. Він приїхав до мене з Хмельницької області. Ось це, що я, я говорила перед цим, що це є е, е, географія. Тобто він приїхав із Хмельницької, це теж біля Житомирської, але приїхав практично в Київську область. Ну, побачимо. Так, це стосується міскантуса Кабарет. Ось така я стала щасливою власницею шикарних саджанців. Далі було питання, чи померзла у вас спартіна, що вона така жовта, чи це вона така є. Друзі, вона не померзла, вона така і є. Не, не знаю, можливо, це сорт такий цієї спартіни. Ось вона така жовта, дивіться, вона не мерзла абсолютно ніяка. І в неї ось такі листочки. Вони є варієгатними, ось такі полосочки в них. І так вона себе веде на протязі от всього сезону. Зараз вона просто більш стала жовта, а влітку вона були ось ті полосочки більш так помітні зелені. Вона є варієгатною і вона є не сухою. Ну, ось молоді, бачите? Ось зараз, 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 куди я... Ось така. З молоді, ось такі вони полосаті. Тут ще більш зеленого. Ну, так воно є. Ось біляці. Ось така красунька. Стосовно агресивності, то я ще раз кажу, мій сорт не є такою агресивною, от як про неї говорять. Так, вона викидає ось так від себе, відбиває ось пагони. Але ну, не так вже геть-геть агресивно. Ну, побачимо, вона в мене два роки, а злаки, буває, показують себе і на третій, четвертий рік, які вони є. Тому я її рекомендую. Саме цей сорт, я не знаю, їх, мабуть, вже теж є не одна. Але саме цей сорт я рекомендую. Він мені, він мені дуже-дуже до вподоби, і я його люблю. І його я не буду прибирати зі свого саду. Тому покажу, як він зараз виглядає на фоні осені. Ось така краса. Ну і ще дещо вам покажу і піду працювати. Так, отримала я ще анемони. І ось тут питання. Питання дуже важке, як їх правильно посадити. Ну, по-перше, коли ви ось отримуєте, ну це вже намочено, коли ви отримуєте ось такі, ну хто, сухарики, так, то що з ними робити? Ну, по-перше, на ніч ви його замочуєте. Ось цього сухарика ви замочуєте. А далі, це стосується анемон і ніжної, і ось саме цієї. Ще є така рослинка, як ерантіс, еріантус, ерантіс, <laughs> весняник.
Тому що з цими травами, еріантусами і ерантісами точно може криша поїхати. Ну, ерантіс. Ерантіс – це весняна квіточка, еріантус – це злак. Тому теж така проблема є. Саме основне тепер, як знайти, якою стороною його куди посадити. Це дійсно, друзі, проблема. Тут вже наугад. Ну, от, от де воно? І таких в мене ось штучок. десять штук. десять. Тут це й проблематично взагалі. Є такі, які, ну, більш-менш зрозумілі. Ну, цей, цей теж. Ось тут і стоїть питання, як же його посадити правильно, як вгадати, де верх, де низ. Все залежатиме тільки від того, від вашої інтуїції. Що це за анемони? Я вам зараз покажу етикетку, тому що коли урок географії і ботаніки пройшов більш-менш, то стосовно англійської тут вже зовсім. Що я показую? Ось. Все, правильно показала. Так, ще можна провести урок української мови і літератури. Ось тут я б говорила вічно. Ну, я маю на увазі більш літературу, тому що я дуже люблю українську літературу, українських класиків і особливо Ліну Костенко. Але це вже інша тема, і вона не стосується рослин. Ось так, друзі. Такі мої покупочки. Зараз буду ось цей тетріс, ось цю головоломку вирішувати, як їх посадити. До речі, ось ці анемони, я знаю, що вони погано зимують. Я, але продавець сказала, що саме цей, саме ось цей сорт начебто зимує. Тому я буду садити, а весною вже ми подивимося, зимує воно чи не зимує воно, і як воно себе покаже. Ну, все ж потрібно спробувати. Ось такі, таке, друзі, відео робоче, тому що осінь, тому що роботи дуже-дуже багато. Є й такі листочки у цього. Вони всі не схожі одне на одного, тому по одному листочку навряд чи можна визначити сортність міскантусів. Тому зрозуміло, якщо ви побачили якусь цікаву рослинку, то купуйте, саджайте, наші, зробіть таке, знаєте, якби нашіптування їй, коли саджаєте, що я тебе дуже люблю і сподіваюся, що ми з тобою подружимось.
І хочу сказати, що це працює. І що ще? Все-таки є, ще скажу, є плюси і мінуси осінньої посадки. Мінуси, тому що ми не знаємо, яка буде зима, а плюси в тому, що ми більш-менш бачимо, що ми купуємо. Так, це великий злак, його часто обрізають. Наприклад, міскантус Меморі, дійсно, його необрізаного вам ніхто не відправить. Але в основному злаки, там, пенісетуми, ви можете просити, щоб вам не обрізали, а скрутили і відправили. Тоді ви бачите дійсно, що ви купили. А весною це може бути що завгодно. І вам можуть продати і кабарет, але вийде, наприклад, якийсь там, ну, щось, ну, в кращому випадку це щось із міскантусів і не агресивне. А може бути, наприклад, сахарний, сахарквітковий. Він нібито е, агресивний. Ну, я не знаю, друзі, у мене його немає, тому я не знаю. Я просто чула про нього такі відгуки. Тому ось так. І купуючи рослину осінню, ми маємо ризики, чи перезимує, а купуючи весною рослину, ми маємо ризик, чи отримаємо те, що ми бажаємо. Тому що продавців непорядних дуже багато. Ось зараз розвелось їх стільки, що, мабуть, на одного порядного, ну, принаймні декілька непорядних точно є. Тим більше, якщо є ось бажаючи щось купити, то можуть що, що завгодно продати. Тому будьте обережні, як я вже казала, підходьте зважено, бережіть свої фінанси, свої нерви, саме основне. І все буде, друзі, наша Україна. Всіх люблю, цілую, ваша Ніла.